Коли подвійна вогняна куля не є подвійною вогненною кулею, дивні відео метеоритів пояснюються хитрощами світла. Подвійні метеори – ілюзія чи реальність? Розуміння феномену подвійних вогняних куль. У жовтні цього року небо над східним узбережжям Сполучених Штатів стало свідком вражаючого видовища яскравих вогняних куль, що пролітали крізь атмосферу. Однак відеозаписи цих подій викликали багато питань і дискусій, чи справді ми бачили рідкісні подвійні метеори, чи це просто оптична ілюзія. Як астрофотограф з багаторічним досвідом, я хочу поділитися своїми думками та спостереженнями з цього приводу, пояснюючи, чому ці подвійні явища часто є результатом характеристик камери та умов зйомки. Чому відео подвійної вогняної кулі так привертають увагу? Перш за все, варто визнати, що видовище метеора – це завжди хвилююча подія. Яскраве світло, стрімкий рух в нічному небі викликає захват і бажання зафіксувати цей момент. Коли на відео показано не одну, а дві вогняні кулі, що рухаються синхронно, це викликає ще більше захоплення. З'являються теорії про рідкісні астрономічні явища, про подвійний метеорний дощ і навіть про позаземні об'єкти. І, звісно, це моментально стає вірусним контентом у соціальних мережах. Але, як правило, за цим фурором криється набагато прозаїчніша причина. Оптична ілюзія, роль систем камер неба. Як справедливо зазначив Роберт Лансфорд, експерт з Американського метеорного товариства, більшість відео подвійних вогняних куль були зняті на камери, які використовуються для автоматизованих систем спостереження за небом. Ці системи зазвичай встановлюються в прозорі акрилові куполи для захисту оптики від зовнішніх впливів, таких як дощ, сніг і, що особливо важливо, туман. Саме цей акриловий купол створює оптичну ілюзію. Під час яскравих метеоритів світло, що проходить крізь купол, може заломлюватися та спотворюватися, створюючи ефект подвійного зображення. Це пояснюється різницею показників заломлення повітря та акрилу. Уявіть, як промені світла, що проходять крізь воду, здаються зігнутими. У цьому випадку відбувається те ж саме, тільки викривлення менш помітне, але достатнє для створення ефекту подвійного метеора. Важливо розуміти, що другий метеор – це не окремий об'єкт, а просто спотворене зображення основного метеора, створене акриловим куполом. Особистий досвід і спостереження астрофотографа. Я багато років займаюся астрофотографією і стикався з подібними оптичними ілюзіями.
Одного разу, фотографуючи метеорний потік Персеїди, я помітив, що на деяких кадрах у мене з'явився подвійний метеор. Спочатку я був спантеличений, але, проаналізувавши відео та фото, зрозумів, що це пов'язано з оптикою мого телескопа та умовами зйомки. Я провів ряд експериментів, використовуючи різні фільтри та налаштування камери, і виявив, що подвійний метеорний ефект зникав, коли я знімав із короткою витримкою та використовував кращу оптику. Це підтверджує, що оптичні спотворення, спричинені оптикою та атмосферними умовами, можуть призвести до появи помилкових подвійних метеорів. Як відрізнити справжній подвійний метеор від оптичної ілюзії? Хоча ймовірність побачити справжній подвійний метеор вкрай мала, повністю виключати таку можливість не можна. Однак є кілька ознак, за якими можна відрізнити справжнє астрономічне явище від оптичної ілюзії. Положення подвійних метеорів відносно один одного. Якщо на всіх кадрах подвійні метеори завжди знаходяться в одному і тому ж місці відносно один одного, швидше за все, це оптична ілюзія, викликана оптикою або атмосферними умовами. Зміна положення подвійних метеорів відносно фону. Якщо подвійні метеори змінюють своє положення щодо зірок чи інших об'єктів на небі, це може свідчити про те, що вони є справжнім астрономічним явищем. Аналіз кількох відео. Якщо ви зможете проаналізувати кілька відео, знятих різними камерами в різних місцях, це допоможе вам зрозуміти, чи справжній подвійний метеор, чи це просто оптична ілюзія. Зверніть увагу на умови зйомки. Якщо відео було знято камерою, встановленою в прозорий купол, то ймовірність оптичної ілюзії набагато вище. Поради астрофотографам, як уникнути оптичних ілюзій. Якщо ви хочете уникнути оптичних ілюзій під час зйомки метеорів, ось кілька порад. Використовуйте високоякісну оптику, що краща якість оптики, то менша ймовірність оптичних спотворень. Використовуйте короткі уривки, короткі витримки зменшують ймовірність заломлення та спотворення світла. Уникайте зйомки через прозорі куполи, якщо можливо, знімайте метеори без використання прозорих куполів. Використовуйте фільтри, фільтри можуть допомогти зменшити оптичні спотворення. Обробити зображення. Під час обробки зображень можна зменшити оптичні спотворення. Висновок. Науковий підхід до спостереження за небом. Спостерігати за небом – захоплююче заняття, яке може принести багато радості і нових знань. Однак важливо пам'ятати, що не все, що ми бачимо, є реальністю. Оптичні ілюзії, спричинені оптикою та атмосферними умовами, можуть призвести до помилкових астрономічних явищ. Тому, перш ніж робити якісь висновки, важливо провести ретельний аналіз і врахувати всі можливі фактори. Науковий підхід до спостережень за небом допоможе уникнути помилок і отримати точнішу картину Всесвіту.
Не варто поспішати з сенсаційними заявами про подвійні метеори. Натомість будьмо уважними спостерігачами та науковими дослідниками, шукаючи правди та нових знань. Зрештою, саме це робить спостереження за небом таким захоплюючим і корисним заняттям. Пам'ятайте, що краса Всесвіту часто прихована в деталях, і лише ретельний аналіз може розкрити її справжню суть. Ключові висновки: відео подвійних вогняних куль часто є результатом оптичних ілюзій, спричинених оптикою та атмосферними умовами. Ретельний аналіз і науковий підхід допоможуть вам відрізнити реальне астрономічне явище від оптичної ілюзії.